Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про те, чому корисно іноді побути наодинці. Є таке місце, називається наодинці. Це простір, де тільки ви і ваші думки. У нього можна прийти у будь-який момент, особливо коли відчуваєте, що у голові занадто багато думок про новини, події, людей, розмови. А також коли дратуєшся через дрібниці і те, що раніше сприймалося спокійно, втомлюєшся від спілкування, хочеш просто нічого не робити, щоб відпочити і відновитися. Тоді час взяти перерву. Бути час від часу на самоті класно, бо можна зосередитися на своїх думках, емоціях, прагненнях без будь-якого зовнішнього впливу, віднайти креативні ідеї, може, вони давно записані у нотатках телефона. Це чудова нагода обдумати їх, навчитися ідентифікувати, спостерігати за своїми емоціями та виражати їх у безпечний для вас спосіб, поглянути на свої стосунки із іншими з нового ракурсу. Але і не завжди просто. На самоті тривожні думки і відчуття можуть посилюватися. Частина людей усамітнення сприймає як ознаку нереалізованості у особистому житті або замкнутості. Самотність може бути незвичною і спричинити відчуття відстороненості чи виключення із соціуму. Щоб полюбити проводити час наодинці із собою, ставтеся до себе як до найдорожчої, найближчої людини. Прогуляйтеся на самоті, але усвідомлено і без соцмереж, або займіться активністю, яка додає саме вам енергії. Дякую вам за увагу!